Так, і перша столиця продовжує дивувати. Сьогодні рубрика «Мій путівник» спустилась у підземелля Харкова та розшукала харківського Карлсона. Про усе це дивіться просто зараз.
Це підземелля розташоване просто у центрі Харкова, під одним з вищих учбових закладів. Проте ми не показуємо вхід у нього, аби сюди не заходили сторонні люди. Лише в трьох метрах від поверхні інша епоха.
Над нами сейчас одна из центральных улиц в историческом центре нашего города.
Підземеллю вже більше двохсот років, товщина стін менше однієї цеглини. А це, скажу відверто, трохи лякає. Але наші провідники запевняють, тут безпечно.
Этот подземный ход, он длиной восемьдесят два погонных метра. Это в настоящее время самый длинный подземный ход из тех, в которых можно попасть без специального снаряжения.
Вони називають себе «діти підземелля». Цей хід знайшли та розкопали самостійно. Під час підземних робіт знаходили старовинні артефакти.
Если показать все это обывателю, то он скажет, что это обычный мусор. На самом деле это, да, действительно можно считать мусором, но <laughs> мусором старинным историческим.
Ці люди – фанати свого рідного міста. Вони мріють, аби Харків підземний включили до туристичного маршруту міста. Дивіться далі незвичайний автобус-лімузин, як розважаються у Харкові. Патібас, тобто автобус для вечірок, це частина незвичайного Харкова. Так називає себе організація, яка вигадала новинку. Тук-тук! Здравствуйте! Щасливі молодята кажуть, у Харкові модно святкувати весілля у такому транспорті, а не в лімузинах чи шикарних автівках.
Тот же самый лимузин, только намного интереснее.
Танцювати тут можна у повний зріст, щоправда, не дуже зручно, тим більше, якщо запхнути сюди усіх родичів. Горка! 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 Просто зараз харківський Карлсон. Цей хлопець вміє підбирати код до будь-яких домофонів, але місія у нього благородна – потрапити на дах будинку та зробити фотографії. Його називають хлопцем, який живе на дахах. Харківський Карлсон піде на все, аби тільки зробити вдалий знімок.
Пожалуй, все те крыши, которые со стоящим видом, я был на них.
Деякі знімки цього хлопця заборонили публікувати вищі органи країни. Мовляв, сфотографував Карлсон щось стратегічно важливе. Хлопцю не втямки, що саме, адже мистецтво, вважає фотограф, перш за все. Тим паче, у свої вісімнадцять такою роботою він заробляє на хліб, а іноді ще й з маслом.
Норвегия заинтересовалась в этих фотографиях и купила у меня две фотографии. И на эти фотографии я купил себе экшн-камеру.
Повторювати звитяги за цим хлопцем я б не радила. Життя дорожче, але одне наша знімальна група затямила точно. Харків – фантастичне місто як з асфальту, так і з висоти багатоповерхівки.